Дядя?
Мартин!
На цю зустріч семирічний Артем чекав кілька місяців. Його друг, військовий на позивний Мартин, нарешті приїхав до нього у гості.
Привет!
Наконец-то!
Їхня дружба зародилась навесні, коли Мартин їхав на фронт повз блокпост маленького Артема. Траса вздовж його будинку веде на кордон із Херсонщиною. Нею часто їздять військові. Саме їх вітає хлопчик, махає прапором, складає з пальців тризуб і співає їм пісень. Для захисників малий став справжнім талісманом. Такий у нього позивний. Виконує Артем і благодійну місію. Кошти, які дають небайдужі, передає на потреби З С У.
Ми збирали на оптивний приціл, і на, а це сто рулонів сітки, на павербанки на передову хлопцям, на сніжок, на, дж, на джип два рази.
Серед військових Артемка знаменитість. Вони навідують малого і дарують йому амуніцію. Мартин серед усіх став найкращим другом хлопчика, а потім раптово зник. Згодом Артем дізнався, що військовий дістав поранення. Вони підтримували зв'язок, доки Мартин був у шпиталі, а як став на ноги, одразу зустрілися.
Это наша рота штурмовая. А это батальон Кривбас. Давай. И мы идем с тобой по мороженое.
Попри довгі місяці очікування, візит військового став справжнім сюрпризом.
Зашкалюють емоції. Просто зашкалюють, я вам не можу передати. Я дивлюся на нашого Артема, самої мені мене навіть, мабуть, тиск піднявся.
На власному досвіді Артем знає, бажання здійснюється, тож певний, перемога буде за нами.
Ще не вмерла співає Ордо, а от бункері здохла поє.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.